Похиліть свої голови, буде прочитана молитва. Царю святий, милосердний і многомилостивий Господи Ісусе Христе, Сину і Слове Бога живого, Ти не хочеш смерти грішника, але щоб він навернувся і жив. Не покладай руку мою грішную на голови тих, що прийшли до Тебе у гріхах і просять через нас у Тебе відпущення гріхів, але руку Твою, кріпку і сильну, що у святому Євангелії цьому, прикликаємо і молимося з ним, благаючи милостиве чоловіколюбство Твоє, Боже, Спасителю наш. Ти через пророка Твого Натана дарував відпущення гріхів Давидові, що покаявся у своїх гріхах, і прийняв молитву Манасії з покаянням. Сам і рабів Твоїх, що каються у своїх гріхах, прийми зі звичним Твоїм чоловіколюбством, прощаючи всі їхні гріхи. Бо Ти єси Бог наш, що звелів прощати 70 разів по сім тим, що впадають у гріхи. Бо яка велич Твоя, така і милість Твоя, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святі безсрібники, маючи джерело зцілень, подайте зцілення всім, що потребують, бо ви сподобилися великого дару від вічного джерела Спаса нашого. Бо як ревнителям апостольським говорить вам Господь: Ось дав я вам владу над нечистими духами виганяти їх і зціляти всяку недугу і всяку неміч. Тому у повеліннях Його добре проживши, даром отримали, даром даєте, зцілення недугів душ і тіл наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Утішаючи рабів своїх всенепорочно і відганяючи підступи ворогів наших, переміни всі наші скорботи, бо Тебе єдиного як тверде і надійне утвердження маємо. Заступництва Твого благаємо, що не осоромилися ми, до Тебе призиваємо. Скоро вислухай молитву нашу, що співаємо.
Радуйся, Владичице всіх помоче,
радосте, покрове і спасіння душ наших.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасення, посіщення, відпущення гріхів рабам Божим, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
За прощення всякої провини, вільної і невільної, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Милостивий Чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від Херувимів, і найславнішу від Серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, якої храм Успення і днесь світло праздник звершуємо, силою чесного животворящого Хреста, молитвами святих славних всехвальних апостолів, святого славного всехвального апостола Якова, брата Господнього, преподобних і богоносних отців наших, святих лікарів і безсрібників, блаженних наших священномученика Миколая, мученика Володимира і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий Чоловіколюбець. Отже, мої дорогі, найперше хочу ще раз вам подякувати за вашу